Вітаю, колеги. двісті п'ятдесят восьма доба героїчного спротиву України. З вами Наталя Стареправо. Продовжуємо брифінги в Медіа-центрі Україна. З нами на зв'язку вже Андрій Вітренко, перший заступник міністра освіти і науки України. Пане Андрію, вітаю.
Доброго дня, доброго здоров'я, слава Україні!
Героям слава! Розкажіть нам, як сьогодні Україна, освітяни готуються до... готують взагалі план на у випадок, якщо у школах не буде світла, як навчатимуться учні в онлайн та оф-, та офлайн форматі?
Дякую вам в першу чергу за таку увагу до системи освіти. Вона для нас дуже важлива, тому що це показує значення системи освіти в сьогоднішній боротьбі України за нашу незалежність проти цих орків. Ну, перше, що я хочу сказати, що війна нам постійно нові виклики надає, і одним з цих викликів стало е, перебій з електропостачання внаслідок російських терористичних ударів. Що рекомендує міністерство е, зробити для закладів освіти, як загальної освіти, загальної середньої освіти, так і фахової передвищої, вищої, профтехнічної, професійно-технічної освіти? Перше і найголовніше, необхідно забезпечити право здобувачів освіти на, скажімо так, на її отримання. Тому ми радимо і направили вже інструктивні листи і до управління освіти, з якими ми в постійному контакті знаходимося, щодо зміни принципів організації освітнього процесу. Зокрема, необхідно, враховуючи можливості і здобувачів освіти, і викладачів або вчителів, розробити гнучкий графік проведення онлайн занять, якщо відповідно до безпекової ситуації онлайн формат використовується в тому чи іншому закладі освіти. Тобто ми можемо використовувати або синхронне, або асинхронне навчання. Міністерство рекомендує, зокрема, до закладів вищої освіти використовувати свої, свої бази електронних підручників, використовувати свої платформи дистанційного навчання. І якщо неможливо поєднати одночасно викладача та здобувача освіти, необхідно надати право кожному здобувачу освіти використовувати електронні засоби і електронну базу даних того чи іншого закладу вищої освіти. Що стосується ситуації з здобувачами середньої освіти, то ми радимо педагогічним колективам створювати гнучкі графіки проведення освітнього процесу, які будуть коригуватися з графіками відключення електроенергії в тому чи іншому закладі освіти. Тобто це єдиний вихід, який наразі на сьогодні існує. Окремо хочу сказати, що міністерство готує для здобувачів освіти, ну, наприклад, на перший-четвертий клас у нас вже є застосунок для вивчення математики, який працює як в онлайн режимі, так і в офлайн режимі. Ми розробляємо спеціальну систему для всеукраїнської школи онлайн, для того, щоб вона мала можливість працювати в офлайн режимі, тобто щоб діти, коли у них є світло, могли в будь-якому випадку завантажити на свої гаджети еталонні уроки та їх вивчати. Тому роботи дійсно у нас дуже багато, ми, але ми її не боїмося і будемо все робити для того, щоб наші діти не втратили найголовніше – це свій час для свого власного розвитку та здобування якісної освіти в українській системі освіти. Дякую.
Знаємо, що в Україні запровадили систему електронних сервісів, що дозволяють продовжити навчання в умовах відключення електропостачання. Розкажіть детальніше про це, як воно працює сьогодні.
А ці, ці електронні сервіси, зокрема там, електронні щоденники, електронні класні журнали, вони мають можливість працювати в системі офлайн, тобто необхідно, немає необхідності постійно підключення до мережі інтернет, тобто це можна до них під'єднуватися, зокрема в той період часу, коли у здобувача освіти або у педагогічного працівника є світло для того, щоб, скажімо так, зберегти безперервність і сталість освітнього процесу. Дякую.
Також, за словами пана Шкарлета, який повідомив, що на сьогодні майже всі школи по Україні готові до опалювального сезону. Розкажіть більше, яка ця готовність, які є альтернативи, якщо доведеться економити?
Хочу сказати, що, безумовно, Сергій Миколайович Шкарлет надавав вже таку інформацію, яка стосується готовності закладів загальної середньої освіти та всіх інших ланок освіти до осінньо-зимового періоду. Тобто ми розпочали підготовку ще починаючи з червня місяця.
Відповідно, із червня місяця ми слідкуємо постійно, знаходимося постійно з керівниками військових адміністрацій в тісному контакті, з керівниками місцевих управлінь освіти і е, вивчаємо ситуацію з підготовкою до опалювального сезону, тобто до роботи період шкіл та закладів і інших закладів освіти в період опалювального сезону. Ну, перше, що я хочу наголосити, що відповідальними за цей, за підготовку є місцеві військові адміністрації і місцеві управління освіти. І вони вже зробили дуже багато. Вони розпочали ще з червня також підготовку і навіть в жовтні її ще продовжують, тобто покращують забезпечення шкіл, наприклад, мобільними котельнями або альтернативними джерелами живлення на випадок того, якщо втратиться електроенергія. Відповідно до наявної інформації, у нас вже дев'яносто п'ять відсотків закладів освіти готові до проведення, до роботи в осінньо-зимовий період. Чому така цифра? Тому що є ж в нас школи, які законсервовані внаслідок, які зруйновані та законсервовані внаслідок російської збройної агресії, які не будуть працювати в цей період, вони знаходяться на небезпечних територіях, і заняття в цих школах будуть відбуватися лише онлайн. Окремо хочу сказати, що а, зараз ми надали можливість для педагогічних колективів гнучко реагувати на ситуацію з теплом і змінювати графік канікул. Тобто графік канікул встановлюється місцевими педагогічними колективами кожного закладу освіти та погоджується з місцевими військовими адміністраціями. Тобто я хочу вам сказати і підтримати слова міністра, що українська система освіти готова до роботи в осінньо-зимовий період. Дякую.
Говорячи також про заклади освіти, які опинилися вже на звіль... які на сьогодні є вже звільнені на територіях України, ми говоримо про деокуповані території України. Скільки таких шкіл, закладів освіти на сьогодні можуть приступити до роботи?
Я вам хочу сказати таку річ, що процес деокупації, він має і свою технологію, тобто спочатку туди е, звільняють наші міста та села наші героїчні збройні сили, але потім там є деякі проходять процеси, які повертають нормальне життя на е, е, звільнену територію. Зокрема, що стосується системи освіти, е, ми хочемо сказати, що не завжди збережена освітня інфраструктура. Ви чудово знаєте, що орки, вони розміщувалися в наших школах, в дитячих садочках, і в результаті е, цього вони пошкодили їх, і вони, ці школи та садочки, не придатні до використання. Тому Міністерство освіти і науки, реагуючи на дані виклики, воно розробило певний алгоритм, Відповідно до цього алгоритму на щойно звільнених територіях мають бути організовані освітні консультаційні пункти. У нас є як алгоритм їх створення, так і алгоритм їх роботи. Окремо ми довели до місцевих, до військових адміністрацій, до управління освіти алгоритм першочергових дій органів місцевого самоврядування після деокупації тимчасово окупованих територій для поновлення освітнього процесу у закладах загальної середньої освіти. Він є дуже змістовним, дуже великим, описує повністю технологію відновлення навчання, повністю технологію здобуття освіти. А в даному алгоритмі також описана робота органів управління у сфері освіти в умовах деокупації, а також дії керівника органу управління у сфері освіти в умовах деокупації. Тобто дані інструкції, вони є дуже ретельними, чіткими і беззаперечними. Дані інструкції, вони вже доведені до місцевих управлінь освіти, і я впевнений, на щойно деокупованих територіях освітній процес буде відновлений відповідно до чинного українського законодавства і саме за українськими, за українськими освітніми програмами. Ми щодня радіємо тому, що українські збройні сили, вони знову і знову звільняють наші території, і кількість шкіл, вона постійно скорочується. Якщо їх було раніше там більше тисячі двохсот, то зараз їх вже трошки більше, аніж тисяча сто шкіл на окупованих територіях знаходяться. Але ми впевнені, що дуже скоро здобувачі освіти і науково-педагогічні працівники повернуться до наших освітніх установ і будуть здобувати якісну освіту українську. Дякую.
Як саме відновиться цей навчальний процес на звільнених територіях України? Адже ви і теж згадували, що частина таки закладів освіти в неї зруйнована і непридатні для викладання і відвідування. Як буде проводитись формат навчання в такому випадку?
Ну, наразі дані е, школи і освітні інші заклади будуть функціонувати в режимі онлайн і будуть забезпечуватися, діти будуть забезпечені доступом до освіти. Якщо режим онлайн не можна буде відновити або встановити, або там, скажімо так, були значні втрати енергетичної інфраструктури, то вся робота зі здобувачами освіти буде сконцентрована у всіх новостворених освітніх консультаційних пунктах.
Що можете сказати, скільки на сьогодні шкіл і загалом закладів освіти залишаються під окупацією Росії?
Так, а я ж вам вже сказав, наразі їх трошки більше, ніж тисяча сто.
Угу. Ем, також знаємо, що до Міністерства освіти і науки України надходять численні звертання про те, що викладачам, вчителям не надходить достатньо або зарплата, або не в повному обсязі, або не надходить взагалі. Як таким чином будуть вирішувати цю проблему? Ми говоримо зараз про працівників закладів, які перебувають на окупованих територіях України.
У нас таких територіальних громад, на яких ми не можемо фізично виплатити заробітну плату вчителям з причини того, що або відсутній керівник управління освіти, або відсутні інші е, люди, які можуть підписати фінансові документи. Е, їх було раніше трошки більше, зараз їх стало небагато, ми постійно над цим працюємо. Наразі мені відомо, здається, про тридцять таких територіальних, про трошки більше, ніж тридцять таких територіальних громад. Ось, але це об'єктивні фактори, тому що ми фізично не можемо, скажімо так, підписати платіжні документи. Зі свого боку, Міністерство освіти і науки робить все можливе, і вся освітня субвенція, вона вчасно надходить до місцевих військових адміністрацій.
Дякую. Нагадую, з нами був Андрій Вітренко, перший заступник міністра освіти та науки України. Пане Андрію, дякую за розмову.
Дякую, до побачення.
А на сьогодні це все. Стежте, стежте за анонсами подій на ресурсах Медіа-центру Україна і тримаймось, бо ми ще на день стали ближчими до нашої перемоги.